Привіт, рейсер! Вітаю тебе знову на моєму каналі UARTA. Це, можна так сказати, таке коротеньке відео. Може навіть сказати, що це продовження попереднього відео, яке ти, мабуть, дивився або не дивився, я тобі нагадаю, ось воно, в якому я розповідав, що таке офіційний сімрейсинг та як до нього долучитись. Да? Що це таке і з чого розпочинати. Але сьогодні саме я хотів розповісти тобі за саму схему, так, як то кажуть, пошагова інструкція, що, за чим, як долучитися і так само. Да? Бо дуже багато запитань <laughs> на мене посипалось, да, приватні повідомлення від початківців, які, ну, типа, блін, ну там сказано, я щось прочитав, але не так, не зрозумів, а можна більш детально, а можна якусь інструкцію. Ось вам ця інструкція. І перше, з чого я би хотів розпочати сьогоднішню нашу розмову, це про те, навіщо доєднуватись, що платити, які змагання і так далі. Ще раз, але дуже коротенько. Є змагання відкритої серії, да, а є змагання, які вимагають ліцензії від вас, як від пілота, щоб прийняти участь і зафіксувати всі ваші результати, да, офіційно, як спортсмена. Щоб стати спортсменом, вам потрібно мати ліцензію членства ФАУ та ліцензію ДРЛ в нашому випадку, якщо це ми розмовляємо про Digital Autosport. Да? Тож, наприклад, ви перед собою зараз на екрані бачите, да, що в нас є заявочна форма на участь в змаганнях, які зараз от будуть 31 числа розпочинаються, да, з ралі, WRC ралі, цифрове ралі, Чемпіонат України з цифрового ралі. Да. Щоб розібратися з цим питанням, да, ми заходимо в цю заявку. Я всі посилання буду залишати в описі до відео. Будь ласка, відкривайте, дивіться, передивляйтесь відео, повторюйте за мною, як вам це буде зручно. Окей, у нас є національна серія з ралі, ми хочемо прийняти в ньому участь, наприклад, да, або в наступних там змаганнях Gran Turismo 7, або що, я буду намагатися записувати відео, але схема буде така сама. Буде заявка, в якій буде якась форма, яку вам необхідно буде заповнити. Да? Давайте розбиратися. Від вас щось там требують, прізвище, ім'я, нікнейм у WRC Game, тралівалі, все це зрозуміло, але не зрозумів, от більше всього питань мені надсилають саме за оце. Да? Що це таке? Згоден, тут не згоден, що ставити, як ставити і так далі. Да? Давайте розбиратись будемо. Якщо у вас немає ліцензії, ви, ну, з якихось причин хочете прийняти участь в цифровому ралі, в змаганнях цифрового ралі, да, але нема змоги або щось там взяти цю ліцензію ФАУ і стати как би офіційним спортсменом, да, ви можете безкоштовно прийняти участь у змаганнях національної серії. Тобто ж ви ось тут ставите цю точечку, да, цю крапка та така, да, згоден, і можете перечитати регламент, за яким будуть проходити змагання. Да? Але Ви також можете прийняти участь у чемпіонаті України, да, в цифровому ралі, але вам для цього потрібна ліцензія. Так само є регламент, він майже один в один, але там різниця буде в тому, що участь це буде одне змагання, але люди, які зареєструвалися на чемпіонат України, будуть рахуватися отдельно залікові бали, да, окремо, а національна серія окремо. І це буде два заліка, гонка одна. Ви їдете всі разом, але залік у вас різний. Ось і вся різниця. Хто спортсмен від федерації, буде один залік іти, чемпіонат України, да? Хто не спортсмен ФАУ, той буде окремий залік в нацсерію. Наче все просто зрозуміло. Якщо ви хочете прийняти участь в чемпіонаті України, вам потрібно зареєструватись. Отже, почнемо з цього. Для цього нам потрібна заявка, відправити заявку на вступ до Автомобільної федерації України. Вона так само заповнюється, тут все написано, але я розкажу в двох реченнях, да, що треба. Сфотографуватись, зробити фото анфас, як на паспорт собі, виглядати, да, щоб не було розпливчатого фото, якесь розмите, щось там. Те саме. Дуже така нормальна фоточка має бути у вас. І сплатити 500 гривень за ліцензію ДРЛ. Так? І виглядає отак от. Так само ви її заповнюєте, прізвище, ім'я по батькові, та-та-та. І ось тут, як ви бачите, є реквізити, за якими ви маєте сплатити 500 гривень добровольний внесок, да, за участь, щоб стати членом Автомобільної федерації. Да, це добровільний внесок, вас ніхто не змусує. Так? Тому <laughs> обов'язково в зазначених документах, да, якщо ви будете відправляти через мобільний телефон, там, інтернет-банкінг якийсь, що, допишіть це. Відправили ці одну анкету, іншу, ви маєте відправити ще листа цифрового до поштової скриньки ФАУ. І прикріплюйте два своїх файли. Фотографію, це моя, звісно, да, і файл, PDF-файл, квитанцію з вашою оплатою 500 гривень. Да? Окей. Що далі? Далі у нас ви чекаєте, після того, як ви відправили письмо, заплатили гроші, відправили письмо, да, ви чекаєте десь від 5 до 10 робочих днів. Через неділю, 10 днів, а може буде і раніше, хто зна, ви отримаєте отакого листа на пошту. Можете заповнювати нову пошту, скриньку нової пошти, і вам буде надіслано отакого листа, який ви вскроєте, да, і отримаєте отакі дві картки. Такі дві картки від Федерації автоспорту. Да? Одна із них членство в Федерації, інша ліцензія ДРЛ. Да? Ось вони, member, да, і ліцензія ДРЛ. З іншого боку, ваші будуть всі дані, там, номер ваш реєстраційний і так далі. Отримайте ці картки. Все. Ви становитесь офіційно спортсменом і можете приймати в будь-яких змаганнях, які проводить Федерація автоспорту України. Звісно, що це, ну, ви зможете робити і там, і там безкоштовно, ви приймаєте участь безкоштовно, вам не треба більше нічого платити, щось скидатись на якісь призи, там призові внесок, нічого цього нема. Ви заплатили раз на рік 500 гривень, в даному випадку, да, отримали ліцензію, а ще додатково вам ДРЛ ліцензія надсилає ключ від симулятора iRacing, який на сьогоднішній день вартує $110. Розумієте? Різниця: 500 гривень ви платите на рік, і вам безкоштовно на $110 надають ключ в ліцензію. Все це ви отримали. А як прийняти участь, наприклад, в ралі? Да? Що для того далі треба? Бо багато пишуть, яка гра? Давайте розбиратися із цим питанням. Яка гра? Гра у нас буде використовуватися EAsport WRC. Чому вона? Дуже багато пишуть, чому не там є RBR, є Assetto Corsa Rally, є там щось ще, там FIA Generation. Да? Відповідаю на це питання. Да? Гра має бути релізнута, Assetto Corsa Rally вона не релізнута, да, вона має бути вона має підтримати хоча б один офіційний сервер, да, який має розробники, ну, підтримувати. Да. На жаль, на Assetto Corsa Rally зараз ми не можемо нічого робити. RBR офіційної підтримки немає, є тільки моди, є якісь там, ну, люди самі роблять щось, да, ну, але це, на жаль, не офіційна така організація. Тому офіційно зараз залишається така одна, це як еволюція, остання еволюція від розробника Codemasters, да, під егідою Electronic Arts, і ми будемо змагатись на ньому. Тому, в кого її ще нема, не придбав, будь ласка, придбайте її. Зараз вона 1300 гривень коштує, але якщо у вас раніше був якийсь Dirt 2 куплений, то зараз у вас буде скидка. Тому, хто раніше в Dirt 2 щось їздив, в Steam її там отримував, да, зараз може по скидці, дуже нормальній такій скидці, да, взяти саме цю гру і прийняти участь в чемпіонаті України або національній серії. Нагадую, національна безкоштовна, чемпіонат України з ліцензією ФАУ потрібно бути. Наче все просто розібрались. Да? Їдемо далі. Багато хто запитує, а як знайти, куди прийти і так далі. Коли ви будете запускати цю гру, да, і захочете зайти в мережевий режим гри, да, в онлайн, як то кажуть, да, то він вам запропонує створити рейснетовську запись, рейснетовську обліковий запис. Да. Створюєте його по-любому, там через QR-код, дуже просто з телефона вмикаєш ну, фотокамеру, інсталюєш собі на телефон ту саме програму, да, цю, і з неї заходиш на сайт або з комп'ютера, як я зараз, да, в тебе буде там учетна запись і так далі. Це все дуже просто, нема проблем. А в нас є там клуб, ссылку я на нього, звісно, додам в описі до відео. Да, ось є ось це посилання, я зроблю вам. Да, і його можна буде використовувати, тиснути і одразу додатись, у вас тут буде join, типа, ну, все, Додатись до клубу, да? І в нас тут постійно якісь офлайн змагання проходять, щось таке, але для чого це все? Щоб ми бачили, скільки у нас активних пілотів, да? І ви можете з один до одним доєднатися до друзів, щось вместе там разом поїздити, покататись, потренуватись, спробувати свої скіли один від одного. Ну, в общем, є тут і статистика, і хто як їде, то дуже цікавий такий є інструмент для цього. Ще були запитання, як офіційно якісь там повідомлення, щось там, документи, нормативи якісь або регламенти. Для цього ми використовуємо сервер Discord, офіційний сервер КЦА. Да? Ось він. На нього посилання теж я, звісно, додам. Да? Тут є офіційні FIA новини, щось, голосові канали, де можна спілкуватися, special івенти, які проводяться в iRacing, наприклад, да, там, ну, або щось, F4 так само iRacing, але нас цікавить саме розділ раллі. Звісно, чому, да, бо ми цікавимося ралі, ми їздимо, наша тема це ралі, да, тому є розділ EAsport WRC, і тут загальний є чат, можна задавати якісь питання, щось переписувати, щось там за офіційні змагання, які проходять зараз реальні, да, щось там, ну, дуже багато людей можна зайти, поспілкуватися і так далі. Зали, кімнати, де можна заходити, щось читати, правила, регламенти, скидати свої відоси, ютуби, в кого що є, будь ласка, спілкуємось, об'єднуємось і ганяємо разом. Для цього є офіційні змагання. Є від нашої спільноти UARTA, в якій ми просуваємо саме спортивний сімрейсинг. Да? Є наш телеграм-канал, я також додам ссылочку в описі до нашого каналу. Можна поставити так само застосунок собі, застосунок Telegram, там є наш чат загальний, там є розділи в чаті, і там досить багато інформації. Якщо вам щось треба, знаєте, за базу спросити, які налаштування, там, яке лобі, як доєднатися, на всі ці питання ви знайдете там свою відповідь. Якщо, ну, не можете, да, то в будь-якому чаті можна запитати, хлопці, допоможіть там розібратися, і вам по-любому хтось допоможе, щось надасть якусь відповідь, і ви зможете спокійно розібратись. Ну, з реєстрацією і участю наче розібрались, я ще додам ще одне, що як там лівреї робити, як автівку, яка де, що брати, і зараз ми з вами розберемось. Щоб доєднатись до змагань, да, швидкі гонки, да, Quick Play. Тут є розділ Multiplayer, заходимо в нього, і тут Session Browser. Ви можете тут створювати свою гонку, тренуватись, будь-що робити. Да? Але якщо ви збираєтесь прийняти участь у змаганнях, вам треба буде знайти Session Browser, да? Зайти сюди, і ось в цьому списку вам потрібно буде знайти мій никнейм, бо я буду створювати лобі, да, і вам до нього треба буде доєднатися. Доєднатися дуже просто, стал на ньому і все, і ти доєднуєшся. Як знайти мене? Мене дуже просто буде знайти, в мене є нікнейм, ось він зверху, да, Хер Фердінанд.
Ви собі можна додати в мене друзі, можна додати через Rensnet, можна через гру, можна в Telegram написати, а де вас знайти, дайте ссылку на ваш профіль. Там все це є, ссылку я також додам. Будь ласка, доєднуйтесь, це не дуже складно знайти мене в цій грі. Да? Досить часто записую, а от як зі світлом бути, якщо в нас там будуть проходити змагання і в мене не буде там світла. Да? Відповідаю. По-перше, ну, насправді ви самі маєте організувати собі такий ліміт світла, да, інтернет, якусь зарядну станцію, повербанки, акумулятори і ПБшки. Зараз дуже багато за 4 роки вже всього з'явилось, да, і можна цим використовувати, да, щоб прийняти участь у змаганнях. А саме з чого буде починатися? 8 година в суботу ми будемо відкривати спочатку лобі, для того, щоб ознайомитись з спецділянками. Ми будемо їх проїжджати, це вільна програма, не обов'язково бути. Якщо в когось нема світла, от його геть нема, да, вам, ну, ви можете не приходити в 8 годину, там тренувати, щось дивитися на ту спецділянку, як виглядає, як вона їде і так далі. А сам стрім змагання я буду запускати в 9 годину. Тобто ж вам, якщо ви збираєтесь одразу їхати, ну, заліковий, ну, ставити залік, да, бо у вас є світло, наприклад, да, і в неділю його може не бути. Тож в суботу, якщо у вас є така можливість, да, то, будь ласка, доєднуйтесь. Їдемо залік з 9 до там 9:40, 45, десь так буде, ну, за часом спецділянки. У вас має бути заряда на 45-50 хвилин гонки. Ну, максимум час, це максимум. Окей. Якщо у вас не було світла в цей час, або ви не змогли з'явитися, або щось, да, у вас буде остання спроба, це в неділю. Чому одразу 2 дня поспіль, щоб люди не встигли накатати, да? Бо хтось може такий подивитися спочатку, ага, в суботу всю ніч буде тренуватися, якщо в нього буде світло, або там, ну, в днем, да, в день щось там робити, їздити, щось тренувати, і потім такий раз і ввечері собі поставив час. Таке можливо бути, щоб не було такого досить, досить великого накату. Да? Ми зробимо так, що в суботу це перший день, який обов'язковий, да? В неділю це другий день. Якщо ти не поїхав в суботу, або в суботу в тебе щось там трапилось, бо у нас є такі моменти, да, що інтернет відвалився, щось там сталося, світло виробило, хлопці в'їхав, їхав, їхав, і на четвертій спецділянці, ну, відпав. Ну, отак буває, ну, відпав. То в нього буде змога в суботу заново пройти, да, з самого початку. Не останню спецділянку, а саме заново проїхати. Ну, якщо вже з другого дня в тебе нічого не вийшло, на жаль, це буде за етап ставиться 0. Ну, дискваліфікація може, або там щось таке, да, ну, 0. Очок в залік іде, і ти йдеш в наступний етап. Да? Тож, я би рекомендував все-таки приходити в суботу на тренування тестове, да, що буде спочатку одну годину ми ганяємо ці треки по кругу, там їздимо, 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 ці самі спецділянки 4, вони будуть по колу повторюватись. Після того, як ми їх проїхали, я в 9 буду запускати стрім, і ми вже будемо одразу їхати в залік. Не вдалося вам що-то, ще раз наголошую, в неділю, ще раз, в 7 годині вечора, в 6 я відкрию лобі, в 7 буде залік. В 7, будь ласка, приходьте, ставте свій залік. Якщо ви і в 7 не прийдете, або у вас там щось трапиться, інтернет, або що, це вже іншої нагоди, на жаль, не буде. Такі у нас умови, такі у нас, ми не можемо по-іншому, на жаль. Ось такі у нас умови, такі часи зараз непрості для всіх. Тому, будь ласка, подумайте про своє світло, про інтернет, про всі ці штуковини заздалегідь, а не в останній день перед змаганням, а потім запитання: ой, а як мені, а як мені, а що робити, а як проїхати? А вже все. Все, що треба було, я в цьому відео вам, собственно, розповів. Лівреї. Запитували мене в лівреї, як це на три кольори, а що робити, а куди йти. Давайте я відео трішки зараз зберу. Лівреї у нас це Customization. Заходимо в Customization, і тут є ліврей редактор. Да, ви одразу обираєте WRC. Гонка у нас буде проходити на Toyota. Toyota 23 року. GR Yaris Rally 1 гібрид 23 рік. Є наступна 24, да, но ми будемо всі використовувати 23. Чому? Тому що вона входить в стандартний пакет, а 4 року вона DLC-шна. Вона не у всіх є, а 23 є у всіх. Беремо її, ставимо нова ліврея і розпочинаємо. Paint – це основний колір, да, який ви зазначили в заявці вашої, да, на участь. Там у вас треба заповнити на три кольори. І, наприклад, ви вибрали якийсь основний, це буде там, ну, жовтий. Хай буде це жовтий. Все, жовтий такий ядрений. Він може бути насичений, не насичений, але це має бути жовтий колір. Да? Темніший, світліший, це вже вам вирішувати, який він там буде. Ну, от в мене є такий вже заготовлений пресет, confirm, типу готовий. Да? Ви можете зберігати тут на плюсик тицяти і зберігати свої кольори. Окей, жовта машина в нас готова. Що у нас? Рижий, допустим, от у нас спойлер задній, да, він теж, хочу синій. От синій хай буде, я його зазначив в анкеті синій, от у мене синій є такий колір синій. Капот буде синій в мене. Ну, і, наприклад, я червоний собі написав, що в мене буде ще червоний колір. Я можу просто на колесах поставити отакий собі червоний колір. І це вважається, що вже на автівці є три кольори.
Ось. В цілому цього вже буде достатньо. Звісно, що більш такі лівреї, да, можна узори оцього взяти, якісь заготовки, да, і з них щось вже там викручувати, в різні кольори ставити, щось додавати своє, наприклад, декалі. Да, от хочеться, чогось ще хочеться додати, значить додаємо ще якусь декаль. Ну, наприклад, оцю, і я хочу там от зелена, да, щоб вона була. Ось вона вже зелена. Колор можна змінювати, щось там ось таке, да, от зеленого. Ось. Темніше, наприклад, я хочу зелений, щоб був. Ну, ось так десь. Да? І я можу її, ну, так от якось робити ще, крутити. Ось так. Да? І ось у вас вже 4, 5, скільки ви забажаєте. Але мінімум на 3 кольори, щоб автівка відрізнялась від інших. Так само, ну, зберегти це треба, да, звісно, все. Щоб зберегти це все, в останньому маємо натиснути Save Livery, обов'язково. Ну, зберігаємо, там, як вони там називаються у вас. Там, ну, наприклад, назвали її Toyota, там, да? Той. Ну, хай буде так, той. Ось, все. І тоді вона зберігається. Да? І ви тоді можете обрати вже в гонці, у вас буде ліврея, яку, ну, можна буде обрати. Номер автівки запитували. Це ми маємо йти в Driver Detail, і отут Driver Number ви собі ставите, ну, в мене 82-й, цей номер зайнятий, це мій номер, я його собі забрав <laughs> офіційно. Да? І змінюйте свій номер. Назва, ну тут англійська, українська, щоб в оці на склі були оці, да, флаг. Що ж, ось і все. Ліврея готова, номер готов, автівка готова, ви собі тренуєтесь. Перша у нас буде Фінляндія. Створити якісь лобі своє закрите, не закрите, можете чемпіоншип зробити власний, да, і Фінляндію туди-сюди поганяти в різні ці напрямки. Так? Все. Все. В день змагання так само ви приходите, запускаєте гру, вибираєте свої там автівки, Quick Play, нагадую, мультиплеєр, Session Browser, і в этом списку 8:00 чи 9:00 ви заходите, шукаєте в цьому списку мій нікнейм Herr Ferdinand, да, і натискаєте в лобі, заходите, да, і після того, як ви зайшли в лобі, потрібно поставити оцю зеленьку таку галочку. Да. Де вона ставиться, заходимо от сюди Overview, і отут натискаємо Ready, що ви готові. І тоді напроти вас буде зелена галка, що ви готові їхати. Що ж, і так, відео дуже довге, мабуть, вийшло, да? Але я, ну, намагався максимально детально вам розказати за все це. Дякую, поставте обов'язково лайк, кому потрібна інформація, все в описі, всі ссылки, все, що я сьогодні розповідав, все буде в описі. Поклацайте, походьте, почитайте, подивіться, доєднуйтесь. Ну, все. Всім дякую, до побачення. До зустрічі на треку.